До початку навчального року залишилося менше 3 тижнів, а на базарі вже розпочинається ажіотаж. Підготовка дітей до школи влітає батькам у немалу копієчку. Проте, оскільки це обійдеться цьогоріч, ми цікавилися на ринку та у магазинах Коломиї.
Для того, щоб спорядити дитину до школи, батьки добряче спорожнюють свої гаманці. Шкільна форма, рюкзак, зошити, ручки, олівці, фломастери – це ще не повний перелік необхідного. Купівля потрібного для навчання дитини одягу та приладдя батькам цьогоріч обійдеться від 700 до 1500 гривень. Сума немаленька, тут все залежить від платоспроможності родичів. Пані Оксана, щоб підготувати дочок до школи та інституту, приїхала з Італії. Як каже, ціни тут набагато помірніші, ніж за кордоном.
Тут набагато легше вчитися, ціни набагато, хочу сказати, більш-менш менші порівняно з цінами <laughs> за кордоном. На ньому скільки потратили? 1000 гривень. Я хочу сказати, що це нормально. Повністю все, зошити, вбратися, одітися, сумочка, що це ще небагато.
Мама Ганна до нового навчального року готує аж трьох школярів. Вчитимуться вони у 4, 7 і 9 класах. На кожну дитину вона теж в середньому витратила по 1000 гривень.
Мінімум 1000 гривень, щоб на одного, щоб дитина могла, виглядала більш-менш посередньому нормально і мала все необхідне для школи. Робимо все, все найкраще, щоб було ліпше для них.
Самі ж прилавки зі шкільними речами притягують до себе великим різноманіттям та яскравими кольорами. А продавці завжди раді допомогти у влучному виборі. Для них тепер лише розпочинається активний робочий сезон.
По чуть-чуть скуповують. Зошити, ручки для першокласників саме найбільше. Ні, абсолютно. До 100 гривень. Потрошечки люди вже по чуть-чуть скуповуються, хто скуповується на базарі, хто в магазинах ходить, скуповується. Від першого по четвертий клас іде десь 250 гривень, і старші діти там йдуть вже чуть-чуть менше за рахунок того, що вони просто беруть один зошит і там ручку, то що їм необхідно. Вже не набирається ні кольоровий папір, ні альбомчики. Ну, то ж таке саме основне.
200-250 гривень – це лише вартість канцелярських товарів. При цьому дитину потрібно ще й одягнути. Шкільна форма обійдеться батькам до 300 гривень, взуття – від 100. Спортивний костюм вартуватиме близько двох сотень, а пара кросівок – від 60 і вище. Один із головних атрибутів школяра – портфель – потягне від 80 до 350 грошових одиниць. Та коли на шкільних прилавках уже йде повноцінний рух, то у книжкових магазинах затишшя.
Склалася надто важка ситуація з підручниками, особливо початкова школа. Перша частина, наприклад, коштує 55 гривень, друга частина 55 гривень. І це купити за 110 гривень просто один предмет, це настільки важко людині з села, що це навіть останній рік ми торгуємо підручниками. Ми не закуповуємо цього року таку кількість, як ми кожен рік купляємо. Дуже потрошечки, тому що самі розумієте такі ціни, що це Серце вривається, розумієте, та людина сільська йде і купляє за такі гроші книжку, я сама не можу торгувати таким. Я маю літератури предостатньо в магазині різного жанру, можна сказати, по бджолярству, по будівництву, ну, все, що хочеш. Так що можна, напевно, будемо без підручників.
Найбільший передшкільний ажіотаж очікується в останній тиждень серпня. Та скільки б не коштувало зібрати дитину у школу, варто пам'ятати, що усе це причандалля лише зовнішні атрибути, а головне – бажання дитини вчитися.